Пояснення Ізраїлю щодо смерті сімох працівників гуманітарної організації в секторі Гази, зокрема австралійки Зомі Франком, недостатньо переконливі. Про це заявив прем'єр-міністр Австралії Ентоні Албаніз. Він, ймовірно, мав на увазі коментар прем'єр-міністра Ізраїлю, який той зробив у вівторок у відеозверненні. У ньому Нетаньягу сказав, що на війні таке трапляється.
The statements that have been made, including that uh, this is just a product of war.
Нас не влаштовує заява Ізраїлю про те, що ця подія – результат війни. Це суперечить гуманітарному праву.
Uh, this is against humanitarian law. It shouldn't be the case that innocent Palestinians or people assisting them are made to pay the price.
Не можна, щоб безневинні палестинці чи люди, яким допомагають, були змушені розплачуватися за дії терористичного угруповання Хамас.
У вівторок Ізраїль заявив, що здійснив ракетний удар по автомобілю гуманітарної організації «Всесвітня центральна кухня» помилково. Цей інцидент спричинив значний осуд з боку С Ш А та низки союзників Ізраїлю. Серед загиблих були громадяни Австралії, Великої Британії та Польщі, а також палестинці та працівники з подвійним громадянством С Ш А й Канади. Уряд Ізраїлю пообіцяв провести незалежне розслідування.
And we need accountability for how this occurred and for people to be held for, to account for this.
Ми хочемо, щоб відповідальних покарали, а також щоб їх затримали й допитали.
Водночас член воєнного кабінету Ізраїлю Бенні Ганц закликав провести загальнонаціональні вибори у вересні. З його слів, через війну в секторі Гази на уряд прем'єра Нетаньяху тиснуть як усередині країни, так і за її межами.
עלינו להגיע לתאריך בחירות מוסכם במהלך חודש ספטמבר, אם תרצו, לקראת שנה למלחמה.
Маємо призначити дату виборів, можна на вересень, ближче до річниці війни.
На його думку, узгоджена дата виборів заспокоїть громадськість. Останніми днями тисячі ізраїльтян виходили на вулиці, вимагаючи нових виборів. Багато хто критикує Нетаньягу за те, що він та його уряд не докладають більше зусиль для звільнення ста тридцяти чотирьох заручників, яких досі утримує Хамас. Нетаньягу, який обіймає посаду прем'єр-міністра Ізраїлю найдовше, неодноразово виключав можливість дострокових виборів. З його слів, це буде на руку лише бойовикам у секторі Гази.
להיכנס לרפיח ולהשלים את המלאכה. כראש ממשלת ישראל אני הודף את הלחצים האלה.